Человек живой, человек шевелится.
двадцать третий, двадцать второй.
Смотрите, где пробой ракеты идет, видите?
Я сейчас ниже опущу.
На квадрокоптере видно.
Четко под
Живой человек. Четко под ним. Вот.
Вот, квадрокоптер четко под ним.
Квадрокоптер четко под, под ним.
Под ним, как
Братуха, держись, братуха! Будет все класс, Серега, держись, братуха!
Так, вот я снимаю машину свою. Потом. Вот интересно, куда вот это вот залетело, что там с движком будет. Так, вот так вот прилетело в стекло. Так, что тут подивимося. Вот такая фигня. Ну, все тут, конечно, покоцано. Разного рода дырочки. Вот такие. Ну, короче, корпусных работ тут до еды не сильно. Поэтому предварительная съемка моей машины как хозяина. В Н ноль семь семьдесят М. Вон бамперок. Вот такая фигня, малята. А водитель мой в реанимации. Железяка хер с ним, главное, чтобы Иваныч вернулся.
От ви бачите дім мій, в якому я прожив все своє життя. На місці його вже нема мого під'їзду, залишилося тільки, тільки фундамент. А колись тут був такий дім, як от, ну як далі там ви бачите. Прильот був двадцять дев'ятого нуль шостого о шостій п'ятнадцять ранку. Загинуло тут вісім людей. Всі мої знайомі, сусіди, з тим, з ким я прожив від самого дитинства свого. Напередодні, от за день, навіть можемо казати так, що за якісь години якісь, в мене було видіння, що вибух може лі-, ракета, ракета прилетіти. І Я приїхав на машині і ще гадав, думав, куди ж її поставити. Поставити її недалеко біля дому або заїхати сюди. Ну, там як хотів біля дому поставити, місць не було. Я заїхав прямо во двор до себе і хотів, ну, я зараз вам покажу, трохи пізніше покажу, де я хотів поставити машину. Я до моменту прильоту е, ходив і в кухні, і в коридорі, везде був, везде був. Але е, як то трапилось, сам не знаю, я опинився в коридорі, і коли я там щось робив, я не пам'ятаю, що в коридорі чую вибух. Вибух був такої сили, що я, ну, я, я зрозумів, що попало іменно в дом. Що прильот ракети дуже попало в моє мешкання, мій дом. Буквально хвилин через п'ять після вибуху я очнувся. Ну, дивлюсь, що дим, дим валить трубою знизу. А получилось так, що я лежав на якійсь курточці. Куртка, по-видимому, була сусіді, сусіднього, ну, хтось, хтось з наших людей. І я очнувся на тій курточці. Щоб не вгоріти димом, від диму, я почав накриватися головою, з головою, щоб дихати в куртку, щоб не задихнутися цим угарним газом, будемо казати так. Привалений був дуже сильно, бо не мог навіть пошевелитися. Болі були дуже, дуже були, дуже боліло. Тому я тільки думав о том, щоб хто би, хто би якби скоріше прийшов на, на, на допомогу. Коли, коли я лежав під завалами, то я не мог нічого кричати, бо горло було, щось у мене там якісь травми були, бо я хрипів, я не мог кричати. Я сам не, не розумів, що в мене там, ну, яка травма. Але я зміг, я ногою почав шевелити, щоб мене побачили, щоб бачили, як я, що я тут є. Ну, слухав я, до, коли був вибух, то сусід мій, це було ранок, тишина була, сусід мій кричав там на третьому поверхі, він, він вижив, хлопчик.
Він стучав, гримів, бо завалило його. Ну, йому вдалося вибратись. Потім сусідка з першого поверху теж кричала, що її привалило, що допоможіть. Це, це, це я все чув. Але я думав, дивлюсь, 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 повер... тільки вертав головою, бо не мог якби так рухатись дуже. Подивився вниз, внизу була ціла прірва, ну, залишок від попадання ракети. Я зрозумів, що люди, які жили і в мене, і сусіди, що, мабуть, їх вже в живих немає. Пізніше, як, як лежав ще під, ну, під завалами, як, як приходили, ще приходили люди якісь там, мені, бо вони мені казали, що вони хотіли мене достати, але плита була завалена, вони не могли мене дістати. Приїхала М Ч С, я лежав ще під завалами, думав тільки, як би мені хоч трошечки освободитися, щоб я мог встати, але це була агонія, це після травми, видать, я ще не дуже розумів, що в мене там з моїм тілом, що в мене то, що я хрипів, то, що я не мог розмовляти, я б хотів кричати, але не міг. До, до случившогося вибуху е, я приїхав напередодні двадцять восьмого іюня, я приїхав і ще думав, коли ж поставити машину. Думав поставити машину ось тут, біля, біля бордюру. Але було видіння таке, що якщо я тут поставлю машину, то прилетить ракета і ляже плита. Бетонна плита ляже і прямо на машину. Тому я е, взяв і колесами заїхав сюди на бордюр трошечки. Ну не трошечки, а так. А коли пізніше, я потім, як коли мені показували відео, я вже бачив, що дійсно так воно і було. Якби поставив би до бордюру, то е, якби і машина не вціліла, і хто його знає, як там воно було. Е, ракетний прильот був до мене, то я бачив, що вже приїхали крани, що почали мене е, рятувати, людей, які залишилися тут під завалами. І до мене, е, як я лежав під завалом, Бачив, що МЧСник, пізніше я узнав його ім'я, Віталік, він мені хотів врятувати, але оступився і впав вниз. Пізніше, як я вже в лікарні був, то його, його вже виписували. Мене, мене тільки в палату перевели з реанімації, а він вже в той час вже виписався, бо він зламав ногу. Люди, які другі, спочатку його почали витаскувати, МЧСника, а пізніше кран не доставав. Я так, ну я там не розумів, що вони там, як вони там хочуть мене врятувати. Поки там вони переставляли це все, е, е, почались спасательні дії, подогнали другу, другий кран і другі, другі люди вже теж МЧСники вже врятували мене. З бомбіжкою отримав травми, але це я, я якби узнав пізніше. чотирнадцять було поломано ребер, дві ключиці, лопатка вдребезги, одна з лівої сторони, шия, позвонок. Ну, але я мог рухатись, позвонок не дуже там за, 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 зачепили. Ну і е,
І на оновлення землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, будуть люди на землі.
багато ожогів було, тому що все було розкалено до такої степені, що, що жгло тіло все. Багато отримав ожогів.